Боже, яка цікава новина. Їдіть твою мать, а що так можна, оказується, було? Як все законно і класно. Тобі предлагають взятку двадцять чотири ляма. Ти отказуєшся, кажеш, що отак от мені там предлагали, і тобі дають трошки більше, ніж півтора ляма. Єбать, серйозно? І такий ти остаєшся біленький, пушистенький і хорошенький, блядь. Ну просто обнять і плакать. То в мене тепер велике питання. А хлопці гинуть за те, щоб хтось збагачувався? Я повторювала і ще раз буду повторювати. Українці гинуть за статки отих слуг народу, за їхні землі, за їхні гроші і за їхні амбіції. Це війна гібридна, договірна для того, щоб знищити якомога більше простого люду. Єдине, що Зеленський не збрехав, коли казав, закінчиться при мені епоха бідності, це коли зараз бідний штурмує посадки, непонятно, блядь, за що і за що там гине, а багаті ще більше збагачуються. І тому, ну, как би, бідних потрібно вибити, а багаті будуть далі жити. Ура! Потужно епоха бідності закінчиться.